Всім привіт! Це Анюха 505. Сьогодні я знімаю відео про те, як ми зараз 1 травня, і ми робимо пікнік. Вон там хлопці на гамачку лежать. Помахайте ручкою.
ПГВ. ПГВ. Люди.
Це хлопці наші. Так, потім ось дівчатки стоять. І там вон дівчатки теж катаються. Так, зараз ми будемо накривати стіл. Ну, а далі я не знаю, що будемо робити. Може, на гамаку покатаємося. А не, не ори. Може, покатаємося на гамаку, а може, на качелі. А може, не знаю, щось будемо робити, коротше. Аня з дідом там балакає. Десь там вона стоїть. Ось Таміла йде. Таміла, ти де? Привіт, помахай.
Привіт.
Помахай ще раз.
Каміла, я зараз, може, з Онькою поїду.
Так. Ну все, хорошо тоді. Всім пока, пока-пока. Я, може, зніму відео, як ми будемо кататися на гамаку. Ну, не знаю, всім пока. Пока-пока. Всі ставимо пальчики вверх. Підписуємось на мій канал. Все, пока-пока.